На Чернігівщині поліцейська стала мамою 5 осиротілих дітей. Багатодітним подружжя стало ще за рік до повномасштабного вторгнення. Всиновили двох братиків і сестричку. Та навіть після початку Великої війни не припинили дарувати щастя. Взяли до своєї родини ще двох осиротілих дівчат. Тепер же виховують 7 дітлахів, двох біологічних і 5 прийомних. Із щасливою сім'єю спілкувалася Любов Кукла.
Мій вибір був саме такий поліцейський, тому важко, чи мені потрібно працювати.
Це Світлана Олександренко, капітан поліції, а ще багатодітна мама. Поки на службі ділиться з нами робочими нюансами.
Кожен поліцейський, він наражає себе на небезпеку.
Втім, жінка на життя не нарікає, адже усе це, каже, заради своєї великої родини. Раніше подружжя Світлана й Сергій мали двох рідних дітей.
Народився Андрійко, потім Анатолій. Ну, а потім вирішили вже не чекати.
Тому за рік до початку Великої війни в родині сталося поповнення. З інтернатного закладу подружжя забрало двох братиків – Дениса і Максима та їхню сестричку Настуню.
От спочатку навіть було якесь побоювання, тому що, ну, а чи впораємось? Ще було переживання, чи наші потоваришують.
Та усі члени родини одразу знайшли спільну мову.
Одразу не поняв. Ну, а потім вже поговорили, так все. Але зрозумів, що це треба, і взяли ще на братків і сестричок.
Але на досягнутому Олександренки не зупинилися. Позаминулого літа, уже під час повномасштабного вторгнення, у двох дівчаток, які жили тоді на кордоні з Білоруссю, раптово померла мама. Тому щойно соцпрацівники повідомили про це Світлану і Сергія, подружжя на роздуми часу не витрачало. Ви довго думали?
Їх. Да, можливо, півдня. <laughs> Можливо, півдня до знайомства. Знайомство було по відеозв'язку.
Тож нині живуть великою щасливою родиною. А ще допомагають батькам у хатній роботі, адже сім'я тримає свиней, кіз та домашніх птахів. Родина активно донатить на ЗСУ, а ще усі гуртом волонтерять.
Якщо в нас є от вільна хвилина, що від роботи, то ми ходимо, у нас тут плетуть, ну, ми з селом плетемо сітки, то ми з дітьми точно у нас гарно виходить наривати ці клапті. А потім ми купували тканину, збирали кошти, купували тканину, наривали на сітки, вірили в перемогу і віримо досі.
А ще не лише вірять, а й впевнені, зовсім скоро їхня сім'я стане ще більшою.
Розмова така вже проходила. Ну, тобто, як мама Мабуть, вийде на заслужений відпочинок. От. Ну, можливо.
Так. Бо має бути в нас, я так думаю, може, 11 діток, може.
Тому, поки чекають нового поповнення, насолоджуються один одним. Любов Кукла та Євген Задоя. Програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.